Вон оставили потомство. Да, зайка? Ай, зайка. Привет, зайка. Аба! Шнирь, шнирь. Ховається. Мамка тут жала семечку, да? Оба. Шнирь. І подався, як заєць настоящий. Вітаю! Сьогодні 5 червня, 24 рік. Знову ми на соняшнику. На соняшнику Саванна. Такий начебто гарний соняшник, як казали, спрацювала борона, дуже гарно все. Ну що ще потрібно? Ось стан соняшника. Ось такий стан міжряддя. Але є ось такі нюанси, як я казав, свиріпа. Ми тут обробляли геліантексом, все в нас загнулося, по дощу ми при вітрові робили. Амброзія загнулася, а свиріпа теж я, до речі, хотів і кажуть, що на неї геліантекс не діє, діє. Він її присадив дуже добре, він її покрутив, але вона не пропаде. І її занадто багато. Я потім вам покажу, там є плеса, що означає, якщо ми не заборонували. Що ми робимо? Ми виїхали сьогодні працювати КРНом. Старий, самий дієвий метод боротьби з бур'янами. Все воно добре. <coughs> Гербіциди, все воно сучасне, оприскувач. Ось бачимо, де зайці прочистили рядочок. Нам дуже добре, метрів 30. Я це показував, коли ми боронували, як вони вже знищували наш сонях. І бачимо, як добре подіяв Геліантекс. Але все добре, начебто добре, але є отакі міжряддя, як я казав, де вже сліди трактора, де ми боронували, і борона не взяла. І тут дуже багато свиріпи. Це означає лише одне, що якщо б ми не заборонували, нас би було все ось таке. І зараз ми старим, але надійним способом робимо ось таку красоту. Навіть тут, де була свиріпа, проходимо культиватором КРН 5,6, і в нас виходить ось така краса.
Можна було б лишити, але ну, є час. Обіцяли нам дощі, дощі, пішли б дощі, ми б це не робили. Немає дощів, треба чимось займатися, готуватись до збирання, ячмені в нас вже майже сухі. Але ми вирішили зробити, як кажуть, ставку на соняшник, тому що зернові як зернові, у нас нічого з них толкового не буде, верніше, з його ціною. Ми вирішили, щоб збільшити врожайність соняшника, все ж пройти культиватором. Ну, зачистити, зменшити кількість бур'янів в міжряді, прорихлити, про те, що там повітря чи що, ну це таке, це все, я вам скажу, казки, а просто взрихлити, щоб наш ґрунт не тріскався. Ось, до речі, йде культиватор, і навіть десь в міжряді, так як соняшник іще ось, є сира земля. На сантиметрів 5-7 глибини, ось такі грудочки вигортає. Ну, тут це вже грудочки сухі. Десь є, тому що коріння ще не витягнуло і все працює. Ось так. Зайці, як ви бачили, які знищили наше насіння соняшника, не насіння, а стовбурці поз'їдали. Лишилися були тільки стовбурці, ну зараз ми навіть стовбурці не знайдемо. Ну це, як я показував, що це були зайці. Ви самі бачили, вже вивели тут потомство і дуже його багато бігає. Я ось стою, зупиняюся і щоб з-під культиватора його вигнати. Ось так вигнали. Ну, хай собі живуть, хай собі бігають. Ми їм життя не давали, ми їм нічого вигнати не можемо. Вони жити потрібно їм і нам. Ми кожен виконує свою місію в цьому житті. І якби кожен виконував свою місію і робив те, що вміє найкраще робити, в нас би було добре. Якби не займалися херньою і не бралися за те, що не вміють робити. Ну, хто захотів, той зрозумів. Ось, до речі, де зайці шкодили, це вже трошки більший був соняшник, як малий з'їдали, він пропав повністю. А де більший соняшник, з нижніх бруньок він покидав ось такі кущення. Ось, бачите, це ще раніше згризяний був, він вже ось такий великий, вже 4 пагони. Ну, то таке. Все. Дякую за увагу. Коментуйте, підказуйте, хто як бореться шкідниками, тому що метелики вже почали літати. Які інсектициди використовуєте, які фунгіциди найкраще зарекомендували серед закордонних. Можливо, хтось використовував і побачив, що гарні наші українські виробники роблять фунгіциди. Ми в минулому році використовували Амістар Екстра, здається, щось в такому плані. Ну, мені сподобалося, але я не зробив контрольну ділянку, то я не можу стверджувати, що вони дали якусь прибавку. В цьому році, можливо, ми зробимо. Все ж, якщо дозволять кошти і все остальне. Все, слідкуйте, спостерігайте. Буде все добре і в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам за те, що дають нам змогу працювати, і допомагаємо їм.